Пане Костянтин, наскільки це справді унікальне непересічне явище, коли безпілотниками наші сили спеціальних операцій ліквідовують Ка п'ятдесят два? Чому я кажу ліквідовують? Тому що вже начебто з'явились і світлини того, що пілот цього Ка п'ятдесят два вже десь там на Росії похований.
У нас ці, ці ж сили називаються силами спеціальних операцій. Вони спеціально навчені хлопці, які мають терпіння, які мають можливості провести правильну розвідку. Вони устроїли фактично засідку. Засідку е, там близько десятка дронів було, які стояли в готовності, були вивчені всі маршрути цього гвинтокрила. І е, коли все склалося, от, от вони його знищили. Для росіян це була повна несподіванка, вони абсолютно це не очікували. І е, лишилися і без гвинтокрила, і без пілотів, і без персоналу. Е, всі операції, які проводять наші хлопці з сил спеціальних операцій, вони унікальні. Е, те, що стосується, там, скажімо, і тридцять першого грудня минулого року, коли вони піймали е, гвинтокрили біля Криму за допомогою Магур п'ятих і ракети Р сімдесят три старих російських радянських ракет. І коли зараз була операція, як казав Буданов, вони три рази намагалися зробити засідку для того, щоб знищити два російських оцих винищувача Су тридцять С М, які вони фактично заманили в пастку і знищили в акваторії Новоросійська. Ну, це спеціальна операція.
Пане Костянтин, а це от Ка п'ятдесят два, це, наскільки я розумію, це є провідний гелікоптер, так, в озброєнні ворога.
Да. Це ударний, це ударний гелікоптер, один з основних для знищення танків, здатний вести бойові дії вночі, вдень. Це серйозна машина, це е, одна з основних росіян.
Я пригадую, що свого часу на південному напрямку був період ведення бойових дій проти окупанта, де регулярно сили оборони ліквідовували і збивали ці гелікоптери. Зараз це таке рідке явище. А в чому причина, як ви вважаєте? Це боязнь підпускати свої гелікоптери до, близько до лінії бойового зіткнення росіян?
Декілька причин таких. Перша причина. Удари по аеродромам відігнали всю цю гвинтокрильну техніку досить далеко. І немає сенсу літати на цю дистанцію. Вони встигають тільки прилетіти, щось там пульнути, розвернутися і, дай Бог, там повернутися. Це перша причина. Друга причина. Ка п'ятдесят два були задіяні в основному для того, щоб знищувати бронетехніку, в основному танки. Вони виходили на дистанцію десь п'ятнадцять кілометрів, і з цієї дистанції за допомогою ракет повітря-земля били по танкам. Там у них були штурм, атака, атака ракети, віхрь, там Вони їх там модифікували, і за допомогою цих ракет вони били по нашій бронетехніці. Але з появою такої кількості еф пі ві-дронів, з появою таких можливостей для, для розвідки, ці Ка п'ятдесят два було важко сховати для того, щоб вони там виходили з засідки, наносили удар. І ці, ці тактики, вони просто вмерли, тому що е, стали росіяни втрачати багато Ка п'ятдесят два. І тому їх зараз фактично для цих задач не використовують. Е, така історія про ці Ка п'ятдесят два. Ми їх відігнали просто, вони не долітають до нас.
Щодо ударів по вчорашніх, по Криму і про, по складах боєприпасів, вже підтверджено, що це безпілотники Сили Служби безпеки України. Пане Костянтин, ну там детонація дуже прекрасна, пригадую ці кадри, вибухало дуже потужно. Що це могло бути, що там зберігалося і наскільки це болючий удар по військово-промисловому комплексі окупантів?
Ну, це наша стратегія знищення ланцюгів постачання всіх цих, всього цього озброєння амуніції до російського війська. Це база в Перевальному під Алуштою, вона була відома, вони її там ганяли, ховали, прятали, але наприкінці кінців її дістали. Я не знаю точно, яка вибухівка там вибухала. Те, що це вибухівка і це е, ще із щось з ге ес ем, ну це по кадрам видно. Е, ну, ці операції ми проводимо регулярно, просто от зараз так вийшло, що тут був гарний вибух, а інша вся логістика вибивається без таких вибухів і вибивається постійно. І по аеродромам не дають можливості там е, застягнути російським літакам, і по складам навколо аеродромів, і по засобам Пе Пе О, і по засобам РЕБ. Ця робота постійна. Ми зменшуємо потенціал можливості росіян в Криму. Це одна з стратегічних задач.
Учора Повітряні сили України повідомили, що втратили літак еф шістнадцять. Найголовніше, що пілот встиг катапультуватися, він вижив і він, його життю нічого не загрожує. Але, пане Костянтин, зазначено в повітряних силах, що втрата еф шістнадцять не є результатом бойових дій з ворогом. Тобто наш винищувач ліквідував кілька повітряних загроз з боку Російської Федерації, але щось пішло, я так розумію, можливо, в авіоніці не так, і він вийшов з-під контролю. Що може бути? І чи є якісь слабкі сторони в еф шістнадцять? Чи є в них якась така ахілесова п'ята?
Ви знаєте, я не буду тут е, е, якось висловлюватись так, як хотілося б. Але якщо у тебе на протязі е, року чотири літака, е, якимось чином, не вступаючи в бойові е, зіткнення з противником, ти залишаєшся без чотирьох літаків, то треба зробити висновок, що ти робиш щось не те. Що є якась системна, чи то організаційна, чи то організаційно-технічна, чи то чисто технічна проблема, яка приводить до втрат літаків. І цього разу, слава Богу, пілот залишився живий і цілий, а були у нас і втрати і Мунфіша, і інших хлопців, дуже гарних пілотів, які гинули, не вступаючи в повітряний бій, яких не, не наздоганяли ракети противника. Чотири літака ми втратили. Так от, е, е, я хочу сказати, що що могло бути взагалі? Ну, могло бути там, ганяючи за шахедом. Шахед летить з швидкість, швидкістю сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів на годину. Це вище, ніж посадку, це нижче, ніж посадкова <clears throat> швидкість еф шістнадцять. Да? А що таке посадкова швидкість? Це швидкість, коли вже фактично втрачаються можливості керування цим літаком, тобто можливий зрив, так, так званий зрив потоку, і літак просто падає, він не пілотується. Для того, щоб ударити по шахеду з гармати, треба підійти до нього не зустрічним курсом, а підійти з ним е, десь позаду, вище чи збоку, але не в його траєкторії. І тільки після цього ти можеш пуляти з гармати. Е, Вночі, в умовах поганої видимості, це не, не, це треба наближитись там двісті-чотириста метрів. Інакше ти його просто не, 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 не побачиш. І в цих умовах нажати на гашетку, влупити, встигнути відійти з цього курсу, щоб не зачепити. Може, уламки шахеда, якийсь невеликий уламок попав в двигун. Цього достатньо, щоб двигун ну, міг зупинитися. Міг бути на таких малих швидкостях помпаж двигунів. І пілот вже просто не встигав запустити двигун, тому що в двигун щось попало, або за малої швидкості, або з-за того, що там були погані умови, там була вологість, дощ там був. Це теж можливо. Помпаж – це така тонка штука. І пілот просто не встигав нічого зробити.
Але сама постановка задачі ганятися на еф шістнадцять за шахедами, це, скоріш за все, ну, не самий раціональний спосіб е, знищувати шахеди. І взагалі це такий, виходить, ризикований спосіб знищувати шахеди. Для цього треба задіяти зовсім інші засоби. Але армія – це така досить ригідна система, яка не хоче серйозно змінюватися, не хоче заглядати в майбутнє, не хоче думати, а що там буде в майбутньому, які я маю мати озброєння для того, щоб ті, ті виклики, які будуть у мене в майбутньому, щоб я міг на них ефективно реагувати. Тому що ми вже більше року кажемо про літаки малої спортивної авіації, які є в кількості, яких є пілоти, які можуть збивати ці шахеди. Вони вже обладнані тепловізорами, вони вже все бачать вночі. Але є у нас служби, які кажуть, ні, це не годиться. Це не в, в тридцяти двох країнах світу ці літаки сертифіковані, а у нас вони не можуть пройти сертифікацію, тому що ну, така у нас, у нас, такий у нас керівник Державіаслужби. Ну і багато чого іншого можна ще розповісти, недолугого, яке м, пов'язано з тим, що організаційних ресурсів не те, що не вистачає, а вони просто не використовуються для того, щоб вирішити прості задачі знищення шахедів в тому числі.
Ну, знаєте, пане Костянтине, от ви сказали про те, що ми чотири втратили еф шістнадцять. Ну, це справді і не в бойових.
Ні, ні, один був Су двадцять, Міг двадцять дев'ять.
Ну, власне, та, але що над цим треба справді задуматись. А про міги. До речі, вчора тимчасово повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич повідомив, що тривають переговори з приводу передачі Україні мігів польських двадцять дев'ятих. Я пригадую цю історію, і навіть з вами ми про, про це говорили, можливо, десь років півтора тому, що ми хочемо, коли підписували ми двосторонні безпекові домовленості з Польщею, начебто навіть там були прописані міг двадцять дев'ять, але згодом кілька високопоставлених чиновників з Польщі казали, що це проблемне питання, що зараз не можуть. А от зараз знову підняли питання про міги двадцять дев'ять, що їх можуть передати Україні. Наскільки це зараз от вчасно, наскільки вони життєво необхідні? Тобто я маю на увазі про момент передачі, чи вони були б доцільніші там в двадцять другому, двадцять третьому році. І наскільки я ознайомлений, то ці міг двадцять дев'ять відрізняються від наших, тому що там є покращені якісь оновлення, чи то авіоніка, чи інші якісь параметри.
Да. В цілому за весь час повномасштабної цієї війни Словаччина і Польща передали нам двадцять сім одиниць міг двадцять дев'ять, які пройшли модифікацію, і там є елементи, які встановили вже після цього, вже встановлені були в тому числі американцями. І тому, коли стояла розмова про передачу нам міг двадцять дев'ять, поляки були готові, то американці, ми пам'ятаємо, там такий Селіванов був, він був дуже проти того, що то, тому що це може визвати ескалацію. Насправді нам ці літаки також потрібні, тому що сам парк міг двадцять дев'ять, сто двадцять сім, він потроху закінчується. І не тільки тому, що є збиття наших літаків, є і збиття, але й тому, що закінчуються ресурси, нема чим ремонтувати, нема відновлених двигунів. Ну, тобто, Росі... український міг двадцять дев'ять десь з дві тисячі третього - дві тисячі четвертого року фактично не проходили жодних модернізацій, які просили зробити росіян, тому, тому що це літак їх розробки, і вони, так би мовити, повинні цим процесом керувати. Тому ці літаки нам потрібні. У поляків ще залишилось десь близько ескадрилі цих міг двадцять дев'ять. Вони зараз виходять з експлуат... виводять їх з експлуатації, замінюють еф шістнадцять більш сучасними, там, і п'ятдесят другими, тобто і п'ятдесятими, і сімдесятими блоками еф шістнадцять. І нам ці літаки дійсно потрібні, вони значно покращать наші спроможності в вирішенні задач захисту повітряного простору.
Пане Костянтине, от я от почав зараз, поки ви розповідаєте, цікавитись, згадувати, то навіть поляки свого часу казали, що вони не передадуть, не передадуть ту частину мігів. І Салліван був проти, та він завжди був такий дуже стриманий щодо радник з нацбезпеки Байдена, що вони самі, їм потрібні ці міги для патрулювання свого неба. Ну, але зараз що так виходить, що не треба патрулювати небо? Росія зникла, загроза зникла.
Ну, по-перше, вони ж отримали за цей час якусь кількість еф шістнадцять, і в тому числі еф тридцять п'ять. Тому їм є чим зараз патрулювати небо. Ну, головне, що там змінилася кандидатура Селівана. І зараз нема таких заперечень з боку американців, що стосується саме міг двадцять дев'ять. Це питання.
Ну, якщо ще... Та, але там в цій адміністрації значно більше заперечень і зауважень в нас до них, <laughs> ніж до попередньої адміністрації. Знаєте, я хочу сказати, що е, постійні протести допомоги Україні від Саллівана, як нам, як вже зараз з'ясувалося, це були квіточками проти цієї адміністрації Дональда Трампа.
Ну, при цьому, при цьому отримали дозвіл на міг двадцять дев'ять. Ну, взагалі, те, що цей польський представник казав, це, мені здається, все одно такі танці з бубном. Там якісь е, ну, так, намагання щось прикрити, щось сказати, на щось звернути увагу, ну, не до кінця вирішити питання.
Угу. До речі, пане Костянтин, про прикриття. Він ще це пояснює, чому зараз, як вони пояснюють. Тобто, якщо зібрати низку заяв польського керівництва, то вони один одному якось, ну, якщо не суперечать, то дуже відрізняються в своїх першопричинах, як люблять казати вороги наші. Суть в тому, що він же сказав, що чому міг двадцять дев'ять нам не передали раніше, тому що Україна більше зайнята гріпенами і еф шістнадцять.
шістнадцять, <laughs> да, да, да.
Ну, але, ну, це якось дивно виглядає, погодьтесь.
Да, аргументація, аргументація політичного процесу. Там у них вибори е, скоро почнуться, от вони починають грати в ці ігри.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу експертну оцінку і аналіз того, що проходить, відбувалося так в небі нашому, збиття Ка п'ятдесят два, про міги поговорили, і еф шістнадцять, і ще треба справді задуматись про те, і як, і чому втрачається наша авіація не в бойових умовах. Дякую вам велике. З нами був Костянтин Криволап, аві...
Дякую, на все добре.
щасливо, авіаційний експерт.